Що провокує гіпотонію або занижений артеріальний тиск? Підписуйтесь, і я розказую. В першу чергу таким хворіють худі, високі, молоді дівчата та підлітки, особливо якщо вони не люблять займатися фізичною активністю або спортом. На другому місці це люди, які замало п'ють рідини і перебувають в якихось жарких приміщеннях, адже зневоднення і перегрівання – часта причина низького тиску. Тепловий удар, тривале перебування в жарі і на сонці, виражені інтоксикації. В першу чергу можемо згадати алкогольну, коли гарно дуже погуляли, аж задуже, і також падає тиск, робиться погано. А наступне – це серцево-судинне захворювання і захворювання підшлункової залози. І інколи ви будете пити ліки там на підвищення тиску, у нас от чай при гіпотонії є, чи елеутерокок можете пити. І воно підвищує тимчасово, аж поки ви не приведете в порядок свою підшлункову залозу. Якщо вона буде працювати нормально, то і тиск виходить з такої значної гіпотонії і стає нормальним низьким тиском, який вже переноситься прекрасно, нема головокружінь, і людина може адекватно, нормально працювати. Майте це на увазі.